Так, друзі, давно у нас не було порад від І-цзин. Давайте пораду від І-цзин на наступний тиждень з 20 по 26 жовтня. Як завжди, буде декілька варіантів, ви собі оберете, який до вас прийде варіант, скажімо так, по відчуттях. А я зачитаю, так? Порада на наступний тиждень від І-цзин для моїх підписників, для моїх глядачів, для гостей мого каналу. Порада від І-цзин на наступний тиждень з 20 по 26 жовтня. Перший варіант, другий, третій, четвертий та п'ятий. На дні у нас радість таким загальним фоном для всіх. Удача, успіх вже майже на порозі. Не критикуйте людей навколо і не залишайте поза увагою добру пораду друга. Період сприятливий для музики та торгівлі, і не треба нервувати через те, що ви не можете щось змінити чи виправити навколо себе. Це таким, скажімо так, фоном для всіх варіантів. Хай буде. Подумали, обрали. Поїхали. Перший варіант, другий, третій, четвертий і п'ятий. Перший варіант. Хто обрав перший варіант? 25-та картка, непорочність, ясність та простота. Якщо гідні задуму ви будете втілювати в життя гідними засобами, це піде на користь. Час найвищої активності ще не настав, зачекайте. Ви занадто стурбовані любовними справами. Заспокойтеся, усі бажання здійсняться у свій термін. Ну, картка про те, що не треба поспішати. Всьому свій час. Треба бути активними, але ну, не занадто активними. Це був перший варіант. Другий варіант. Вирішення. Картка номер 40. Вирішення. Довгий період занепокоєння та неприємності позаду. Зараз необхідно зібратися і негайно починати діяти, інакше можна пропустити можливість досягти блискучих результатів. Ймовірні поява нових друзів або приємна подорож. Є можливість добре заробити. Дуже позитивна картка. Хто обрав другий варіант, вітаю вас. Третій варіант. Володіння великим. Ваше сонце світить яскраво, і ви відчуваєте себе щасливим, багатим як матеріально, так і духовно. Концентруйте свої зусилля для досягнення головної мети і не витрачайте сили на другорядне. Хоча удача і на вашому боці, не втрачайте пильність.
В принципі, теж така порада, що все має бути добре, але треба не втрачати пильність. Так, поїхали далі. Четвертий варіант. Схід. Ви не дарма розраховували на визнання та повагу. Вони по праву чекають на вас. Надалі ви будете винагороджені ще більше. Рішуче крокуйте вперед, успіх вже близько. На вас чекає зустріч з людиною, яку ви давно не бачили. Витрачайте гроші економно. Це була порада для тих, хто обрав четвертий варіант. І п'ятий варіант – оздоблення. Ваші слова і дії нещирі, тому навколо вас багато нечесних та лицемірних людей. В коханні і стосунках через це теж проблеми і непорозуміння. Вам треба переглянути свою роль як на роботі, так і вдома. Щоб отримати бажане, доведеться зачекати. Ось такі були поради від І-цзин на наступний тиждень. Буду чекати на ваші коментарі, як у вас програлося. Дякую за увагу, до нових зустрічей.